Культура страхування день 8 у 2023 році. Це коротенька інформація, яка вам зараз буде подана на хвилинку, на дві. Це опція називається страхування на випадок госпіталізації з щомісячною виплатою компанії MetLife, американської страхової компанії, яка вже 20 років в Україні. І цією коротенькою спеціальною пропозицією за 340 гривень в рік для дорослих і 455 гривень в рік для дітей компанія робить такі щомісячні виплати, якщо ви потрапите в лікарню, вас госпіталізують. Тобто за кожний, можна сказати, місяць госпіталізації ви будете отримувати 2400 гривень додатково до тих програм, які у вас є. І якщо, звичайно, ще додатково 2400 гривень, якщо ви потрапили в реанімацію. Плюс 600 гривень за кожен день, плюс 600 гривень за транспортування застрахованої особи автомобілем швидкої допомоги. Цікава пропозиція. Роз'яснення детальне буде в іншому відео. Якщо вас зацікавить більш детальна така опція, читайте, дивіться наступне відео.